Актори чеського театру «Лішень» показують виставу «Лісові ангели» за мотивами ромської народної казки. Артист драми Лудік Вемула говорить, в основу сюжету покладено історію про дівчину з вадами слуху.
Коли вона грає на флейті, літають птахи.
Plays music on the flute, birds flying. And when the birds touching the ground, they are transformed to angels.
І коли вони торкаються землі, вони перетворюються на янголів.
And she can see it because she has this gift.
Вона може побачити це, тому що має дар.
And the angels also wanted to give her something, and they give her the hearing.
Янголи також хочуть щось подарувати їй, і вони дарують їй можливість чути.
Він каже, коли в дівчини з'являється слух, вона втрачає можливість бачити янголів.
So it's a story about you can't have everything.
Тож це історія про те, що ти не можеш мати все.
Виставу «Лісові ангели» показували в рамках чесько-українського фестивалю взаємності. Організатором події є чеський театральний режисер Давід Зелінка. Розповідає, ця ідея виникла в нього після гастролей до Ужгорода у 2023 році.
Ми там зустрілися з тим, що для людей театр дуже-дуже потрібен, для людей в Україні. А що треба їхати в Україну також, щоб люди в Україні почули, що вони не самі, що ми з ними, що це також наша війна, що ми хочемо бути разом.
Фестиваль проходить в драмтеатрі з 19 до 21 квітня. Протягом 3 днів відвідувачі можуть побачити 7 вистав чеських та українських театральних колективів, взяти участь у 2 майстер-класах та переглянути короткометражні фільми митців України та Чехії.
Досить цікаво, коли з простих речей виходить творчість. Ну, мені сподобалось. Хочеться, щоб діти хоч, ну, мали якусь можливість відволіктися від цих новин, від цих, ну, страшних подій, які відбуваються.
Фестиваль вже провели у Рівному та Житомирі. На черзі Київ та Івано-Франківськ. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.